Я навчаюсь в опорному закладі імені Василя Стуса в місті Краматорськ. Для мене школа завжди була не просто місцем, де я отримую знання, а справжнім другим домом, де кожен день приносить нові відкриття та радість. Щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ми з друзями зберемося на ранкову зустріч. Вчителі нашого закладу – справжні майстри своєї справи. Вони не просто викладають предмети, а роблять їх захоплюючими і цікавими. Одна з них – це наша улюблена перша вчителька Тетяна Юріївна. Дякую їй за пройдений такий великий шлях. Також дякую Надії Володимирівні та вчителям англійської мови та інформатики. Крім уроків, я дуже люблю шкільні заходи та позакласні заняття. В нашій школі є два великих спортзали із сучасним обладнанням. Одне із улюблених місць школярів – це їдальня, в якій діти можуть підкріпитися смачними стравами, як вдома. Для розвитку дітей організовані гуртки – спортивні та танцювальні, мистецькі, гончарство і співи, English Club, театральний гурток «Альянс». А ще я хочу вам розповісти про гурток журналістики, який проводить чудова вчителька Ірина Олександрівна. Багато випускників завдяки цьому гуртку обрали професію журналіста. Ще в школі є багато друзів, ми завжди підтримуємо один одного, допомагаємо з домашніми завданнями, разом готуємося до контрольних і просто проводимо час після уроків. Я обожнюю свою школу та свій клас.